В дошкільних закладах Житомира затримки з постачанням продуктів харчування. Окремих продуктів немає вже понад місяць. Це пов'язано з блокуванням Держказначейством оплати рахунків міського управління освіти. Проблема може призвести до погіршення якості харчування дітей, бо без грошей постачальники змушені брати лише ті харчі, що їм дають, вважають профільні працівники галузі. Зараз соків немає, ми заміняємо. Яйця скільки немає вже тиждень, немає яєць. Ми чекаємо з заявки, все ми подали під час останнього засідання виконкому Житомирської міської ради. Член міськвиконкому Сергій Сухомлин піднімав питання про якість харчування в дитсадках. На що керівник відомства Валентина Васильська зазначила, що даної проблеми в Житомирі не існує. Тому народний депутат України Геннадій Зубко, депутат Житомирської обласної ради Сергій Сухомлин та інші місцеві депутати вирішили відвідати десятки дитсадків міста і на власні очі переконатися, чим готують дітей. За словами народного обранця Геннадія Зубка, проблема з дитячим харчуванням виникає через те, що керівники навчальних закладів практично не можуть впливати на процес закупівлі продуктів. Єдиний законопроект, який був поданий за минулого рік, це був дійсно мій законопроект, який скасовує тендерні закупівлі. В Зв зв'язку з тим, щоб сьогодні керівники навчальних закладів мали взагалі можливість впливати на постачальники, на заключення договорів так? і можливість поміняти постачальники, якщо вони розуміють, що це можливо зробити на більш якісне харчування. Крім продуктів харчування, в дошкільних навчальних закладів проблеми з миючими засобами. Сергій Сухомлин зазначив, бюджет на рік був прийнятий ще в грудні, а кошториси для навчальних закладів були затверджені лише в травні. Через це майже півроку всі миючі засоби та засоби гігієни купувалися виключно за кошти батьків. Кошториси кожен рік утверждались через 5-7 днів після прийняття городского бюджету. В этом году кошториси були утверждены в середині мая. Без коштуристов нельзя было финансировать ни школы, ни детские садики. Фактически эти полгода родители сами за свои деньги платили, платили за моющие средства.